В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Тоді прибув Ісус із Галілеї на Йордан до Йоана, щоб хреститися від нього. Але Йоан спротивився йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Повірити, що Отець має у мені вподобання. Молимося за глибокий досвід любові Отця.
Буду споглядати, з якою покорою Ісус приходить до Йоана і просить його про хрещення. Він входить у воду, повністю занурюється в неї. Занурюється у життя кожної людини, щоб визволити її від гріха і повернути радість життя. Усвідомлю, що подібно було на початку історії мого життя, у таїнстві хрещення. Ісус прийняв мене в лоні матері. У день хрещення Він занурився в моє життя. Чи вірю я, що через хрещення Ісус наповнює собою все моє життя? Що можу сказати про свій стосунок з Ісусом? Спробую повільно вимовити ім'я Ісус. Що викликає це ім'я в моєму серці? Почуття прихильності, безпеки, спільності? Чи, можливо, почуття байдужості, буденності, холодності? Цю практику можна перемінити на просту молитву серця. Сконцентрую свою увагу на особі Ісуса і буду 10-15 хвилин вимовляти лише одне слово, узгоджуючи його з диханням. Ісус. Вимовлятиму його з глибоким прагненням єдності з Ісусом. Повернуся до сцени біля Йордану. Бачу відкриті небеса. Споглядатиму на Божого Духа, який спочиває на покірному та тихому Ісусові. Хочу почути силу і тон голосу з неба. Це Син мій любий. Ісус, якого я прийняв у хрещенні, улюблений Син Божий. Ношу в собі силу й любов Бога. Чи можу віддати йому все своє життя, незалежно від того, яким будуть наслідки? Величатиму Бога Отця за те, що Він послав мені Ісуса як брата і Господа. Визнаю Йому свою любов. Отче, хочу любити Тебе так, як Ісус.
В школі Богородиці. Марія повторює нам, що Небесний Отець має в нас уподобання. Послання Богородиці 25 грудня 2011 року. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам на руках мого Сина Ісуса, щоб Він дав вам свій мир. Моліться, дітоньки, і свідчіть, щоб у кожному серці запанував не людський, а Божий мир, якого ніхто не може знищити. Це є той мир у серці, який Бог дає тим, яких любить. Через хрещення ви всі в особливий спосіб покликані й люблені, тому свідчіть і моліться, щоб ви були моїми простягнутими руками до цього світу, який спраглий за Богом та миром.
Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам зрозуміти, що ми улюблені Отцем. Допоможи нам досвідчити Його любов.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.